Доброго дня, дорогі телеглядачі! В ефірі черговий випуск передачі «Цивільний захист». І сьогодні мова піде про таке. Фахівці служби порятунку краю провели оцінку льодової обстановки на річці Дністер. Рятувальники Тернопільського району організували комплексне відпрацювання села Плотича. Представники ДСНС провели навчання для працівників агропромислового підприємства. Матеріально-технічна база рятувальників Тернопілля поповнилась новою спеціальною технікою та обладнанням. Фахівці управління спільно з керівниками органів місцевого самоврядування проводять постійні моніторинги стану річок області. Особливу увагу приділяють Дністру. 14 лютого мобільна оперативна група управління ДСНС України у Тернопільській області в складі працівників відділу органів цивільного захисту та групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення вирушила у село Летячі Заліщицького району, де, за повідомленням голови сільради, на Дністрі спостерігався затор криги. Відтак існувала загроза прокладеному нижче по течії газопроводу. Рятувальники провели оцінку обстановки. Спільно з обхідником газопроводу вони обстежили ділянку ріки, зробили необхідні заміри та встановили, що загрози для газопроводу, а також для місцевого населення такий затор не несе. Тож необхідності в проведенні підривних робіт немає.
Нами й далі буде проводитися щоденний моніторинг льодової обстановки, так як за прогнозами гідрометцентру буде потепління і планується початок льодоходу. Фахівці і сили, засоби нашого управління готові до виконання завдань за призначенням. Будемо контролювати ситуацію.
Аналізуючи ситуацію з виникненням підтоплень у житловому секторі, викликає стурбованість не стільки стан Дністра, як внутрішніх річок Тернопільської області, адже саме там протягом 5 минулих років мали місце випадки підтоплення територій. Аби мінімалізувати можливість виникнення подібного роду подій, Управління ДСНС України у Тернопільській області закликає керівників органів місцевого самоврядування організувати очищення зливних каналізаційних та дренажних систем населених пунктів, водовідвідних і меліоративних каналів, русел малих річок, водопропускних споруд під автомобільними мостами й дорогами та вжити інших необхідних заходів для забезпечення готовності водосховищ, гідроспоруд, меліоративних систем до безпечного пропуску льодоходу, повені та паводків у 2017 році.
З початку року, станом на 16 лютого, на території області виникло понад 132 пожежі. Більшість із них спричинена елементарним порушенням правил пожежної безпеки. З метою запобігання загоранням, а також інформування населення про основні надзвичайні події у зимовий період, працівники управління ДСНС України у Тернопільській області постійно проводять комплексні профілактичні відпрацювання.
Як говорить грецька мудрість, щоб правильно діяти, необхідно знати, а щоб знати, необхідно навчатися. Виходячи з цього, Тернопільським районним відділом управління ДСНС України в Тернопільській області спільно з керівництвом сільської ради села Плотича, представниками районної електромереж, Тернопільміськгазу, з представниками соціальних служб проведено навчання населення основам пожежної безпеки в побуті з мешканцями Плотицької сільської ради. На мою думку, такі заняття дають певний результат, адже люди слухають, практично навчаються і, надіюсь, в подальшому застосують ці знання правильно.
Під час подвірних обходів основну увагу приділили одиноким громадянам, інвалідам, багатодітним родинам та особам, які зловживають спиртними напоями. Адже, як свідчить статистика, саме ці люди з різних причин нехтують елементарними правилами пожежної безпеки та найчастіше є винуватцями лиха. Тернопільські рятувальники розповіли домовласникам, яких правил неухильно дотримуватися у побуті, роз'яснили порядок дій при виникненні надзвичайних подій, а тим, хто полюбляє зимову риболовлю, нагадали про небезпеку перебування на тонкій кризі. Під час бесіди кожному громадянину було вручено пам'ятки із правилам безпеки життєдіяльності. Не оминули своєю увагою працівники служби 101 і місцеві дошкільні та навчальні заклади. Завітали вогнеборці до вихованців навчально-виховного комплексу «Берізка» села Плотича. Тут малюкам за допомогою веселих мультфільмів, яскравих плакатів та цікавих історій розповіли про особливості професії рятувальника. Дітвора із неприхованим інтересом слухала про ті небезпеки, які може принести вогонь, та пообіцяла, що в майбутньому завжди дотримуватиметься правил пожежної безпеки. Опісля цього бійці служби порятунку відвідали загальноосвітню школу перших-других ступенів. Учні з радістю чекали гостей. На подвір'ї навчального закладу організували показове гасіння умовної пожежі за допомогою вогнегасника та з подачею стволу. Також учні могли ознайомитись із технікою та обладнанням, яке перебуває на озброєнні у рятувальників. Бажаючі, а їх було надзвичайно багато, приміряли одяг та спорядження бійців. А наостанок фахівці ДСНС провели інструктаж із працівниками Тернопільської обласної лікарні «Хоспіс» села Плотича, пояснивши, як потрібно діяти під час пожежі та як правильно користуватися вогнегасником.
Такі профілактичні заходи є надзвичайно актуальними, адже не лише ознайомлюють людей із правилами пожежної безпеки, але й дають можливість громадянам більше дізнатися про життя та побут бійців із таким грізним явищем, як вогонь. А нещодавно рятувальники провели навчання для працівників одного із агропромислових підприємств на території нашого краю. Як відбувався даний захід, дивіться далі у наступному сюжеті. 17 лютого фахівці управління ДСНС України у Тернопільській області завітали до головного офісу приватного акціонерного підприємства «Агропродсервіс». Тут, на запрошення адміністрації, вони провели навчання для керівників структурних підрозділів аграрного підприємства, яке об'єднує 14 господарств у Тернопільській та Івано-Франківській областях та займається рослинництвом, тваринництвом, птахівництвом та працює у сфері послуг. Рятувальники розповіли присутнім про класифікацію вогнегасників, принципи їх роботи та дотримання правил безпечної експлуатації опалювальних газо, електроприладів й електрогосподарства під час осінньо-зимового опалювального періоду. Особливу увагу вони звернули на алгоритми дій у випадку виникнення пожеж на сільськогосподарських об'єктах та наголосили на безумовному дотриманні правил пожежної безпеки під час проведення жнивної кампанії. Також для учасників заходу провели майстер-клас з техніки надання домедичної допомоги потерпілим. Не припиняється робота, спрямована на модернізацію пожежно-рятувальної служби. На сьогодні для керівництва управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області це завдання в числі пріоритетних. 3 лютого за дорученням голови ДСНС України Миколи Чечоткіна, начальник управління ДСНС України у Тернопільській області, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей вручив фахівцям групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення позашляховик з підвищеною прохідністю, обладнаний на базі автомобіля Mitsubishi L200. Передача відбулася в рамках проекту «Захищене освітнє середовище, безпечна вода, санітарія та гігієна, безпека від мін дітей та їхніх сімей, вражених конфліктом на сході України», який реалізовується представництвом Дитячого фонду ООН в Україні спільно з урядом Японії. Окрім позашляховика, тернопільські піротехніки отримали придбаний за програмою ЮНЕСКО сучасний ноутбук, обладнаний програмним забезпеченням, призначеним для нанесення на карту області за допомогою супутникового зв'язку небезпечних ділянок можливого скупчення боєприпасів.
В склад аварійно-рятувального загону спеціально призначено введена група водолазних рятувальних робіт і так само за сприяння голів обласної ради, обласної адміністрації закуплено також обладнання для групи рятувально-водолазних робіт, яке теж передається сьогодні в аварійно-рятувальний загін.
Не залишилися осторонь й представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування.
У 2014 році зведені бюджети передбачили фінансування в еквіваленті 200 тисяч гривень. У 2015-му 220 тисяч гривень по всій області. У 2016 році для Державної служби надзвичайних ситуацій в плані технічного переоснащення унікальний. Більше як на 1,5 мільйона гривень ми закупили матеріально-технічних засобів, які дадуть можливість врятувати життя людей. Тому ми відкриваємо вже сьогодні роботу в напрямку створення в цьому році щонайменше 4 місцевих пожежних частин з загонами добровольців, пожежників, рятувальників, котрі будуть покликані захищати, берегти життя і здоров'я громадян на території Тернопільської області. Хочу, щоб це була наша спільна справа. Це не має бути виключно робота Державної служби надзвичайних ситуацій, а це робота і органів місцевого самоврядування, територіальних громад, районних рад, адміністрацій і всіх-всіх нас для того, щоб зробити максимально доступними послуги безпеки.
Обласна рада і депутатський корпус дуже високо оцінює роботу рятувальної служби в Тернопільській області. В зв'язку з цим була прийнята програма і затверджена, і в 2016 році були виділені кошти майже 900 тисяч. Хочу сказати, що ви завжди будете залишатися в полі зору обласної ради, бути пріоритетом, тому що ми розуміємо, що тільки спільні зусилля і тісна співпраця, і швидке реагування всіх підрозділів, які задіяні в надзвичайній ситуації, є результатом виходу з надзвичайної ситуації.
Голова Тернопільської ОДА Степан Барна та голова обласної ради Віктор Овчарук вручили працівникам ДСНС апарати на стисненому повітрі «Драгер», панорамні маски для захисту органів дихання, обладнання для буксирування автомобілів та бойове спорядження, придбані за кошти резервного фонду управління з питань цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації. А 9 лютого працівники Гусятинського гарнізону ДСНС отримали речове майно та спеціальне обладнання на загальну суму понад 100 тисяч гривень. Їм вручили 5 апаратів «Драгер» та 5 комплектів масок «Панорама», призначених для захисту органів дихання.
58 пар чобіт з високими берцями, електрогенератор та теплову пушку, два пристрої для дезінфекції техніки особового складу, набори ключів та інструментів, бензопилу, болгарку, перфоратор та електричну дрельку, 12 одиниць шанцевого інструменту, комплекти зимового та літнього одягу. Все це було закуплено для рятувальників згідно районної програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Не залишився осторонь і начальник управління ДСНС України у Тернопільській області, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей, який вручив гусятинським рятувальникам свердлильний станок, електроплитку, набір ключів, а також автомобіль та причіпну польову кухню. Також в рамках робочого візиту очільник обласної служби порятунку взяв участь у підведенні підсумків роботи Гусятинського районного відділу за 2016 рік. Рятувальники мали можливість особисто поспілкуватися з начальником управління та отримати на всі свої запитання компетентні відповіді. Віктор Маслей прийняв до уваги пропозиції, вникнув в проблеми, що турбують співробітників, та пообіцяв вирішити їх в межах своєї компетенції. Наша передача добігає до кінця. А вам, дорогі наші телеглядачі, хочу побажати весняного та сонячного настрою, теплоти у серцях та безпеки вашому дому та вашій родині. До нових зустрічей!